Всім привіт! З вами знову, як завжди, я Storm. І сьогодні ми залетіли в Skibidi Tower Defense, бо в нас знову, як завжди, вийшло нове оновлення. Як ви бачите, вийшли отакі от мафія, ніби юніти. Давайте зараз зайдемо в update log, подивимося, що вийшло. Так. Заходимо, і в нас зразу зустрічає мафія Crate Update. Дивимося. Перше Мафія Квест, Мафія Crate, Мафія Boss Cameraman, це Godly, TV Hatchman і Printer Hatchman. Давайте зараз подивимося, що у нас. Так я трошки не дуже розумію. А, це кейс в шопі. Та, от у нас вийшов. Кейс в шопі, і тут випадає от Speaker Hatchman, бачу. 21 тисяча ДПС, їх вже мільйон. Ну, таке собі, звісно. Далі це хто? Camera Hatchman. 732 тисячі, 30 ДПС, 30 тисяч ДПС. Угу. Далі TV Hatchman. AOE вже має ДПС 75 тисяч. Вже їх є 478 тисяч. Cooldown 0,2, range 70. Оце прям нормовий чел. Ну, оцього чела я прям розумію, ну він прям хороший. Але на нього, блін, 18%, так що я не думаю, що він дуже хороший. І останній Godly Unit. Оцей мафія Boss Cameraman, якого 1% шанса. Вот мафія Boss Cameraman. Далі давайте дивимося. Booster Spawner. Damage boost 30! 30% до дамаг буста, жесть. Це прикольно. Дамаг сам 75 тисяч. Ренджа 70, так як в Міфіка. Cooldown 0,5. ДПС 150 тисяч. Ally Heal 300 тисяч і Ally ДПС 2000. Їх майже 30 тисяч вибило. Кейс сам коштує 200 гемів. В принципі, не дуже дорого. 3 кейси 600 гемів, 10 кейсів 2000 гемів. Ще ось у нас вийшов фармер, до речі. Printer Hatchman, от такі можете по вигляду подивитись. А, в нього є час приношення, так як в принтерів. Хвилина приносить 3 тисячі. Приносить 3 тисячі. Дамаже 130 тисяч, range 60, cooldown 1, ДПС 130 тисяч. Їх вже мають 13 тисяч людей.
400 роблоксів коштує. Ну, в принципі, я ніби вже бачив в деяких інших відео, що він коштує 400, так що я, в принципі, вам не радив його би купувати. Ну, я вам нічого не кажу, це, в принципі, ваше рішення, але як хочете. Тому ми зараз дивимося. О, а це що? Це я ніби пам'ятаю зараз. Бач, мафія бос камерамен, можна з ним поговорити. Я знаю, тут, типу, є квести деякі. Я знаю, я вже їх два пройшов, мені там ще один ніби пройти. Ну, коротше, він тут розказує, типу, що треба спочатку одягнути любого мафія юніта. Давайте зараз всіх уберу. От, наприклад, в цьому в мене є ТВ Хечмен. Давайте його надінемо. І він там, типу, зразу виконується квест, коли ви його надіваєте. Коли ви його надіваєте, зразу виконується квестик. То це ж дуже easy. Це просто вам треба купити кейс, вибити любого юніта, і ви зразу отримаєте перший квест. Наступний квест це вбити 100 тойлетів одним мафія юнітом. Ну, наприклад, в мене є ось ТВ Хечмен, треба ним вбити. Ну, можна двома, я не пам'ятаю, як там було 100 тойлетів. І тоді буде другий квест виконаний. А третій квест, це треба в третьому квесті треба просто якби пограти от любий з цих модів, так як було з тим. Зараз згадаю, з Lucky Event. Що, от, типу, зараз. Що любий з цих модів, от Chaos мод, Palm Paradise, Toilet City, Desert, Camera HQ, Toilet HQ, Toilet Lab. От в любих цих мапах ви можете зіграти. І тоді три рази, навіть оцей от Abyssal мод, просто три рази зіграти, і ви отримаєте. А тепер вгадайте, що? Опа! І тут ми спускаємося вниз, і тут у нас є отакий от Chill Mounts. Їх вже є 16 тисяч. Його досить легко отримати, реально. Він міфічний. Ну, в принципі, він досить мало дає, але все одно. Як на нього, я думаю, краще. Отут, наприклад, Toilet те же саме дає, але тут одна така зірочка. А тут вже в нас є три зірочки. Тобто Chill Mounts, він прям імба.
Тому ви обнову побачили, і тому, напевно, ми закінчимо цей відеоролик. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. О, тут мій френд є, до речі. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Storm. І всім па-па.